Наступна головоломка. У нас є така рівність 7, додати 8, відняти 2 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 0 буде 7, 7 додати 2 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Where is sure.